У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Бельгія починає розробку нової зброї під німецький набій сім дев'яносто два на тридцять три Курц. Команду розробників фірми FN Herstal очолив Дідьєн Сев, що у той же час займався розробкою гвинтівки під класичний гвинтівочний набій. Головними інженерами проекту були Дідьєн Сев і Ернест Верв'є. Паралельно зі створенням гвинтівки під німецький проміжний набій велася розробка варіантів під стандартні гвинтівочні боєприпаси. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з'явився варіант під проміжний набій англійської розробки сім на сорок три. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році модифікації під англійські та німецькі набої проходять тестування у США. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році випускається варіант гвинтівки під так званий компромісний набій сім шістдесят два на п'ятдесят один, що згодом став штатним набоєм військ НАТО. Отримавши найменування FN FAL, легка автоматична гвинтівка, зброя швидко набуває популярності. FN FAL була прийнята на озброєння більш ніж у сімдесяти країнах світу. Ліцензія на виробництво була придбана багатьма країнами. Найбільш великими виробниками стали Бельгія, Австрія, Велика Британія, Австралія і Бразилія. Також через ПАР та Ізраїль гвинтівка потрапляла на озброєння родезійських сил безпеки у тисяча дев'ятсот шістдесятих — сімдесятих роках. Оскільки країна не мала офіційного статусу та перебувала під ембарго ООН, то зброя постачалась до Родезії нелегально, а на самих автоматах затирали серійні номери та герб ПАР. Привіт каналу Родезійський фронт. У більшості країн виробництво було згорнуто у період з тисяча дев'ятсот сімдесятих по вісімдесяті роки. На початку двадцять першого століття найбільш активними виробниками залишаються Бразилія і США. В Америці високий обсяг виробництва обумовлюється наявністю безлічі модифікацій FN FAL, в тому числі і для цивільних осіб. У дві тисячі двадцять другому році, після початку російського вторгнення в Україну, певна кількість FN FAL була передана зе ес у в якості закордонної допомоги.
Не менш цікаву зброю, чим F N F A L, а також набої, тюнінг і аксесуари до неї можна знайти в магазині «Прапорщик», який знаходиться в місті Київ по вулиці Чикаленка, двадцять А. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео.
На душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.